Як думаєте, у цього хлопця з багатодітної сім'ї взагалі є шанси в житті? Без стартового капіталу, без досвіду, без профільної освіти, живучи в самому неблагополучному районі країни. А чи повірите, що це він зараз? Власне виробництво з мощностями на 100 одиниць на день, гарна жінка та щаслива сім'я, стабільний бізнес з 136 тисячами клієнтів та лінійка своїх брендів. Як це взагалі можливо? Привіт! Так, це історія про мене. Але я хочу поділити свою історію не для того, щоб потішити своє его, а щоб ви зрозуміли, що всього одна навичка спасла мене від життя в бідності, в оточенні маргіналів і постійної нестабільності. І ця навичка – це створення інтернет-магазинів для продажів товарів онлайн. Так, саме вона. Але це не історія квитка на шоколадну фабрику Віллі Вонка. Спочатку це було так. І ніхто не вірив, що це можливо. Моє оточення просто з мене сміялось. Потім було так. І перші гарні результати. Потім був такий період. А тепер в мене питають, на чому ти так піднявся швидко? Успішний успіх за одну ніч? Я не знаю навіть, як сильно я завдячую цій навичці. Тож, якщо ви теж шукаєте свій шлях в товарному бізнесі, підписуйтесь. Тут я ділюсь власним досвідом і своїми помилками, щоб ви їх не повторювали. Далі більше.